Всім привіт! Ось є можливість показати дві наші моделі разом. Ну, таке доволі часте питання, яку ви порекомендуєте, чим вони відрізняються. Ну, дивіться, все, що зроблено, те, що ви бачите в кадрі, це зроблено на запит наших покупців. Тобто я не відштовхуюсь від свого якогось бачення, як воно повинно бути. А якщо нам задають багато разів одне те саме питання, ми його фіксуємо і робимо те, що просять люди. Бо, наприклад, ну, я як робив, то я не хотів робити оцю підставку. Я хотів робити це на струбцині. Ну, не знаю, із-за чого так відбувалось. Може, просто мені лінь було це робити. І я шукав шляхи, як би цього не робити, і переконував людей. Але якщо мені постійно кажуть треба, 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 ми прислухаємося до людей і робимо підставку. Тобто від мого бачення, ну, не дуже правильно буде відштовхуватись, тим паче, що я роблю і одну, і другу модель. Ну, якби це наша робота, <laughs> ми їх виробляємо, ми їх продаємо. І казати там, що, наприклад, одна з них краща, інша гірше, ну, з точки зору як продавця, ну, це буде неправильно, ви ж повинні це зрозуміти. Ну, ми прислухаємося до людей, що вони кажуть, оце я і буду якби озвучувати. Людям подобається, наприклад, вже були покупці, і на цьому акцентують своє бачення, що їм ця більше подобається по дизайну. А є такі, що кажуть, мені ця більше подобається по дизайну. Ну, тобто, це як, наприклад, ви купляєте машину, і, ну, вам там по технічних якихось значеннях вона там всім влаштовує, а зовнішньо не подобається. Ну, навряд чи купите цю машину, якщо вона вам зовнішньо не подобається, або якась інша подобається, ви будете собі шукати якісь аргументи, щоб купити саме її. Ну, тут схожа ситуація. Тобто, ну, є люди такі, які хочуть саме так, щоб вона виглядала, щоб воно стояло горизонтально, щоб воно там бронза була, там, наприклад, а не пластик. А є люди, яким ця просто подобається і все. Ну, і вони хочуть саме таку. І переконувати, що там мені оця або оця подобається, ну, ми не будемо. Тобто ми вам кажемо, чим воно відрізняється, ви дивитесь на них і самі ви робите висновок. Ну, давайте почнемо з того, що вертикальна штанга у них, оця, на яку всі фіксуються, вона однакова. Муфта у них іде однакова. Вузол ковзання у них є Йде однаковий. Але з відмінністю, що тут йде 6 мм, а тут 8 мм. Комусь хочеться, щоб штанга була легша. Ну, от є такий запит. Що зробіть мені 6, мені вже, ну, не одна людина, не дві, не 10 казали, що хочуть легшу штангу. Ось є якби варіант з більш легкою штангою. Але ж, ну, треба розуміти, що як є плюси, так і мінуси. Ну, наприклад, шістка, ну, якщо не навантажувати, то вона буде більше підлягати деформації. Ну, я якось казав в відео, що я якось працював на виробництві, і ми там за допомогою труби, то ми гнули арматуру 25-го діаметру. 2 метра труба така, і для залізобетону там треба було згинати арматуру. Тобто при бажанні, що хочеш, можна зігнути, не кажучи вже там про 8 мм. Ну, це так, відступ. Одна і друга штанга розборна. В принципі, отакі, здається, у нас на сайті навіть є як позиція, що можна купити її цільну. Ну, в принципі, проблем зробити і тут цільну так само немає, якщо комусь треба буде. Так, парковка, як бачите, у них однакова, ну вона просто вже багато років продається. Мені вона, наприклад, дуже подобається. І мене ще, ну, ніхто не переконав якісь інші парковки робити. Ну, на цю ви можете зачиненими очима ставити. Тобто вона нормально тримає, вона непогано виглядає, це латунь. Ну, тобто, можна було зробити більш дешевий варіант, там на лазерній різці вирізати там якийсь крючок. Ну, це виглядає набагато цікавіше, воно практичніше набагато. Ну, це моє переконання. Якщо у вас свої якісь бачення є, то можете писати, можете дзвонити, будемо розмовляти і <laughs> вислуховувати ваші бачення. У нас є телеграм-група, зробимо в описі, приєднуйтесь і задавайте питання. Ну, тільки цінуйте якби свій і мій час. Ну, тобто, обдумані, щоб якісь питання були. Так, давайте далі. Ну, чим вони відрізняються? Тут, ось, бачите, воно під кутом зроблено. Ну, був такий запит, хочемо, щоб воно було під кутом. Комусь подобається, щоб воно горизонтально. На що воно впливає? Ну, є такий момент, коли ти працюєш з маслом, то масло стікає по ножу і воно може затікати сюди в губки. Тут такого моменту нема. Ну, але ж я ж кажу, є люди, які хочуть отак і все, ну, у нього свої аргументи якісь на це.
По вазі, ну, хтось хоче її десь переносити або більш компактно зберігати, ну ця буде, ну, воно ж видно, що вона поменша. Тут і вона суттєво полегша. Не пам'ятаю там по вазі, напишемо в коментарях, кому буде цікаво. Тут 8 мм підставка ця, а тут 10 мм. Тобто, ну, вона суттєво поважче. Це впливає також при відправці десь за кордон, ну, дуже це впливає на вартість доставки, там відсотків 50 точно буде. Так, що ще далі? Ну, тут ось стоять алюмінієві тримачі каменів, а тут стоять пластикові. Але є модель попередня, ну, можна, в принципі, і при замовленні замовляти більш дешеві там із пластику. Такі самі я роблю, вони теж симпатично виглядають. Ну, в принципі, і на вісімку їх же ж можна зробити отвір трошки ширший і все, його можна ставити сюди. Ну, але ж треба час на це, бо я як роблю партію, я роблю щось одне. Я один комплект я робити не буду. Тобто, якщо ви хочете щось замовити, то розраховуйте, що на це потрібен час. Тут на цій точильці тут стоїть опорний підшипник. Ось тут. Не знаю, в кадрі воно. Отут стоїть опорний підшипник. Більш такий плавний хід виходить. І ще один підшипник стоїть ось тут. Він фіксується в прорізі, яка ось і з краю видно. Вона вертикально йде, підшипник стоїть внизу. І при перегортанні він фіксується в цю прорізь. Тут фіксація, вона така більш чітка, більш, ну, воно по звуку навіть чуть. Тут фіксація така більш м'яка. Ну, знов таки, це, ну, хто як хоче, хто як бачить, як воно повинно бути. Кому здається, там на підшипниках воно більш надійно і більш класно. Ну, я його не переконаю, там, наприклад, і не збираюся цього робити, там, брати на шариках. Тобто в цій рамці запресовані металеві шарики, такі, як ідуть в шариках-підшипниках. І ось тут іде така як лунка зроблена з одної сторони і з другої. І два шарика. І вони фіксуються в цих отворах. А тут іде один підшипник, і він фіксується тільки знизу. Точність при перегортанні в них там плюс-мінус однакова. По жорсткості, ну, ця, я думаю, що буде більш жорстка. Ну, Із-за чого? Із-за того, що тут іде бронза, тут іде 16 міліметровий вал, він більш широкий, більш, ну, масивний. Тут іде 8-міліметровий вал. 8-міліметровий вал і, ну, і сама рамка тут іде, вона поменша. По висоті тут 13 мм, а тут йде 20. Ну, тобто вона більш масивна, вона по ширині більше, ніж ця. Ну, знов таки, у кого які задачі, якщо там брати для дому, або та навіть можна і для якоїсь майстерні брати, то в принципі, ну не знаю, воно все так, можна як і плюси, так і мінуси знайти. То, ну, давайте я просто розказую, які відмінності, а ви самі собі вирішуєте, що хочете. Тут зручно знімається цей весь поворотний вузол. Тут, ну, так, ну, швидкої фіксації, так скажімо, нема. Сюди зараз, я думаю, зробити якийсь універсальний столик, на якому можна буде різні прилади заточувати, там ножі для шкіри, наприклад, є такий запит, щоб можна було класти, бо в губки його зажати, ну, незручно. Ну, є багато варіантів цих всяких столиків. Ну, в мене вже якась картинка склалась в голові, але, ну, ще намальованої навіть її нема. І треба на це все час. Ну, зараз я ось витрачав час на те, щоб зробити оці губки, бо теж є на них запит. В групі у нас писали, ну, навіщо вони потрібні, якщо є L-адаптери, які ставляться на оці губки, і вони, в принципі, виконують ту саму функцію, що можна отак їх сунути, і вони будуть стояти разом. Ну, я з тим погоджуюсь повністю, але, ну, хочуть люди от такі, ну, може їм воно візуально подобається, ну, може функціонал якийсь більше бачать в них, ну, я не знаю навіть. Ну, от вже не один рік нам кажуть, зробіть отакі. Ну, ось витратили ми час і зробили першу партію. Ну, я не думаю, що ви вже встигнете щось купити з неї, бо вже заброньовані вони. Ну, в майбутньому виділю час і зроблю ще партію цих губок, і вони будуть якби більш доступні. Ну, все одно ви пишіть, бо, ну, є таке розуміння, як бронювання, список, тобто хтось, ну, витримку треба мати, щоб дочекатися, поки тобі зроблять. Бо, ну, я не справляюсь. Так, що ще хотів сказати?
Ну, по цій точильці ось є відео, я там все по ній розповідаю. Та, в принципі, і по цій є. Ну, от разом отак, от, щоб їх поставити, ну, ось вони стоять, ви можете подивитися, як вони виглядають. На цю точилку так само я зроблю такі губки. Вони, ну, взагалі їх називають Z-образні, але зараз цю літеру якби неправильно використовують, ми їх там вигнуті якось називаємо так от. Вигнуті губки будуть вони. Вони також будуть йти і на цю точилку, або якусь модель зробимо, або будуть як окрема комплектація, ще подумаємо, як це правильно зробити. Зробив на, ну, в комплекті, зрозуміло, йде дві губки зазвичай, і вони плоскі. Вони підходять для більшості ножів, такі як, ну, для домашнього використання, там вони всі без питань зажимаються. Є ножі такі, які йдуть як клином, там називаються вони з пуском від обуха. Обух — це верхня частина ножа. І бувають, нема цієї рівної площадки, а вони так одразу трикутником йдуть. То для них губки отакі з виборкою. Не знаю. У мене, в принципі, є відео, ну, я, мабуть, окремо ще відео зроблю. Ну, так, щоб якби люди знали, то в цьому відео про це скажу, що вже зробили на цю точилку з виборкою губки, їх можна окремо придбати навіть по одній штуці, кому треба. Ладно, це інше питання вже, <laughs> бо багато, мабуть, за одне відео я наговорив. Ну, взагалі, візуально ви побачили, тут 8 мм, тут 6, тут під нахилом стоїть, тут рівно. Розмір губок від рамки у них однаковий. Матеріали алюміній 70-75 марка, у них однакові. Ну, доробили таки нам цю магнітну площадку. Хто у нас купив, і вони були без цієї площадки, напишіть, ми вам вишлемо. І ця наліпка, я не знаю, була вона чи не була, вже вона так більш симпатично виглядає. Ну, все, всім дякую, всім пока.